Якщо ви бачите Honda CR-V з ось таким скляним значком, значить, майте на увазі, що це рідкісний і дуже-дуже популярний автомобіль, оскільки Honda CR-V в основному йде без дистроніка. А ось такий автомобіль з дистроніком, зі скляним значком йде, ну, орієнтовно 1 з 30. Це дуже хороший і дуже популярний рідкісний варіант. Ми маємо у наявності саме такий автомобіль. Це Honda CR-V 2013 року випуску з 2,2 дизельним двигуном на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Просто максимальний заряд, максимально крутий автомобіль і максимально збережений. Без пробігу по Україні, можна сказати, але вже при тому всьому він зареєстрований. Перший внесок, перші податки, все це сплачено. Вам потрібно лише приїхати і переоформити цей автомобіль. Ну, обійдеться буквально там 1000 гривень, а не так, як за перший облік, ну, 500 доларів. Реально є різниця. Автомобіль дуже крутий в білому перламутровому кольорі, з підножками, з оригінальними дисками, з спойлером ззаду, притонований на панорамі, на максимально топовій лінзованій оптиці. Є тут датчик світла, датчик доща, оптика сама переключає ближнє, дальнє, тобто максі фул. Оригінальне лобове скло, безключовий доступ. По салончику, що ми маємо? Велике таке гарне мультикермо шкіряне, ніхто не шив, не фарбував. Ми маємо кришечку багажника на електриці. Автоматично так само ми маємо електрорегулювання сидінь і маємо пам'ять сидінь. Повний електропакет з електрорегулюванням і складанням дзеркал, панорамний дах, сидіння на шкірі в нас з підігрівчиками, з великою мультимедією, двохзонна кліма. Реально крутий, класний автомобіль. Хто для себе шукає, для сім'ї, для родини, або просто якщо ваші знайомі шукають таку Honda, друзі, не пропустіть, тому що автомобіль реально вартий уваги. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадці VaSh CaRs. Повірте мені, що цей автомобіль вартий вашої уваги, ваших грошей і <laughs> взагалі вашого потраченого часу, якщо ви приїдете його оглядати. Тому що за кожне своє слово я відповідаю на всі 100%. Не фарбований, 200 пробігу, 2013 рік випуску, автоматична коробка передач, повний привід, дизельний, хороший надійний двигун. Автомобіль реально пахне, дуже крутий і дуже збережений. Пригнаний з Італії, вже розмитнений, сертифікований і зареєстрований. Це немало важливо. Ну що ж, ми чекаємо вас.